Кожен по-різному відноситься до павуків, комусь вони милі і цікаві, а комусь ненависні від одного погляду. Та варто відзначити, що навіть серед цих не досить приємних створінь є цікаві види. Україна не стала винятком з появи екзотичних, отруйних та цікавих павуків у зв'язку з потеплінням. Але на слові «цікаві» все закінчується, адже чим яскравіше і красивіше павучок, тим отруйнішим він може бути. Павуків виду Ерезус є декілька, але Ерезус коларі найпівнічніший серед них. Цей вид павуків прийнято згадувати старою назвою Ерезус нігер, а серед біологів ще називають павук сонечко. Поширений в Центральній і Південній Європі, Північній Африці та Середній Азії. Самці мають розміри від 8 до 11 мм, самиці ж від 9 до 16 мм. Мають чіткі статеві відмінності, самця легко впізнати за яскраво-червоним черевом, прикрашеним чотирма круглими чорними плямами. Самиця ж має повністю чорний колір, за винятком пучка з вохристих волосків на голові. Ерезус коларі живе в норі, вистеленій павутиною, а ловильну сітку будує у вигляді килиму, що простилається на землі та має окремі нитки для вилову поживи. У серпні-вересні на кілька днів самець перебирається в нору самиці. Інколи бувають випадки, що самці залишаються в норі самиці на довший період. Після спаровування самиця плете білий кокон для захисту яєць. Вдень вона виносить кокон з нірки на сонячне проміння, погрітися та постійно охороняє його. Молодь вилуплюється через кілька тижнів, потім вона замикається з ними у своїй норі. Спочатку вона годує їх перевареною їжею, яку випльовує, а потім через кілька днів помирає, а тіло її служить їжею для молодняка. Наступної весни потомство залишає своє гніздо і кожен павук будує власну нірку. Представників цих павуків відносять до особливо отруйних, адже укус такого виду членистоногих викликає потужний біль та сильне оніміння кінцівки тіла, яке триває до тижня. Особливо небезпечними павуки такого типу стають у період спарювання, що припадає на кінець літа. Його можна зустріти у високій траві в парку чи опалому листі. Досить поширений на півдні країни, але все частіше зустрічається у північній частині України та всієї Євразії. Укус може бути безболісним для людини. Це відбувається тому, що при проколюванні шкіри жертви павук вводить речовину, яка усуває біль і неприємні відчуття. Варто зазначити, що павуки цього виду майже весь час існування проводять у норі, а під час міграції молодих особин не подорожують далеко від материнської нори. Тому в людські домівки потрапляє вкрай рідко, і якщо принесете випадково з собою під час прогулянки природою.